Рівень яскравості більше 50%. Адаптивна виключена підсвітка. Темна тема включена. Кольора натуральні. Швидкість оновлення 120 Гц. Кольора контрасту стандартні. Нічне світло виключене. DC Dimming виключений. І так, заходимо у щось сіре. Саме сіре, не чорне і не біле. І воно час від часу починає мерехтіти. Це зараз без заповільненої зйомки. При заповільненій зйомці набагато гірше. Вживу виглядає так, якби яскравість без кінця скачеть вверх-вниз. Сервісу знімав відео, сервіс сказав, що проблеми не побачив.